Добрий день, наш слуховач, то є глядач песенний конкурс Сопот 88. Ми є побідувальна болгарська група «Сребна колесниця». Встречайте, бубенчики! Владик Немирич! Ваші хлопання! Ваші хлопання! Владик Немирич! Следующий клашевник Саник Петрівко! Саник Петрівко! То є наступний наш виконавець громка струнка Сержик Плепеник! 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 То є наша женська заспінна подспеванка Марічка! Марічка, заспінна подспеванка! Ну, то і є я, Мікрофонкович Вітик Деркачич. Наша пісня зветься «Братиславі дощ». Один, два, один, два, три, чверть. Златі власи, златі власи, а на ногах адідаси. Где ты, где ты, где ты, где ты, где ты, моя огнешка? Твои ноги, как две ветки, вырастают в грудной клетки. Где ты, где ты, где ты, где ты, где ты, моя огнешка? Огнешка! Твоя фигура как прекрасен, и лицо твое не опасен. Где ты, где ты, где ты, где ты, где ты, моя огнешка? Огнешка! Твоим телом ты царица, но из рота материца. Где ты, где ты, где ты, где ты, где ты, моя огнешка? Огнешка! Я вагонку, то колодка, а искать твоя походка. Где ты, где ты, где ты, где ты, где Моя огнешка, огнешка, а в Братиславі дощ! Моя огнешка, огнешка. Моя огнешка, огнешка. Моя огнешка, огнешка. То є добре, уважно слухавіч, наконець наша пісня буде Вікторинка на смекалку. Повіршка наша побідувальна пісня. І так, Вікторинка. То є в котр званувач обхват буде 600 златих хлопковач. Є варіанти А. А. Гравешич, Б. Чверчко, В. Злаванки і Г. Крайовка.
Крайовка.
То є правильна відповідька. Ваше хлопання. То як ваша званка?
Ніколя.
То хлопання і презентовка Ніколя Побідувальник наша Вікторинка. То є у нас мікропрезентовка, то Ніколя Мужланкович. Тримай.
Дякую, дякую.
То була група «Срібна колесниця».
Отдай кепку.
Гитарист соло, соло.
Гитлер капут.
Гитариста верните.